Мої шанування, друзі, вітаю вас! Це «Територія спротиву» на ТРО Медіа та ютуб-каналі Олександра Мусієнка. Принагідно підпишіться. А розпочну сьогоднішній огляд із того, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зазначив, що нібито у президента України Володимира Зеленського немає карт. Єдина карта, яка у нього є, це сам президент Трамп. Про це сказав американський лідер в інтерв'ю для американської газети The New York Times. Так от, що треба зазначити? Я думаю, що у президента України Зеленського точно є карти. Це волелюбний народ України, який став на спротив, який бореться, попри все, в складних умовах, переживаючи зараз ситуацію, наближену до гуманітарної катастрофи, коли ворог веде геноцидну війну проти України, завдаючи ударів проти енергетики, розуміючи, що зараз мороз і люди це тяжко переживають. Так от, єдина карта зараз президента – це сильна армія, сильні збройні сили, сили територіальної оборони Збройних сил України, які ведуть боротьбу і роблять все для того, щоб знищувати ворога, зупиняти, захистити наших людей і завдати більше шкоди агресору Росії. І це найважливіше. Тож, поки у нас є саме такі карти, нас не здолати. І це треба розуміти. А коли я кажу про гуманітарні речі, я поясню чому. Друзі, справа в тому, що коли відбуваються фактично гуманітарні катастрофи, або ситуація наближена до них, або коли нація зазнає геноциду, у партнерів і в міжнародного співтовариства цивілізованого є повне абсолютне право захищати міжнародне право О О Н. До речі, доктрина Сполучених Штатів Америки, яку вони застосовували неодноразово, дає можливість захищати превентивно націю, яку страждає. Ось давайте проведемо паралелі. Коли президент С Ш А дорікає іранській владі і каже зупинити вбивство мітингувальників, яких там уже понад п'ятсот загинуло за деякими підрахунками. І він каже, зупиніть це, інакше будуть наслідки, інакше по Ірану, можливо, будуть удари. Коли в Україні складна ситуація, коли в нас гинуть цивільні, коли в нас гинуть військові, коли б'ють по цивільній інфраструктурі. Скажіть, будь ласка, а тут не передбачено втручання? Це ж гуманітарні причини. Із гуманітарних причин варто було б уже зараз розглянути і ввести військову місію в Україні для захисту цивільного населення, не чекаючи жодної згоди агресора Путіна. Ось про що і говорить досить часто президент, говорячи про те, що не треба дивитися на Росію і зважати на них, тому що тут зараз складна гуманітарна ситуація і весь цивілізований світ має звертати увагу, не тільки говорити про інші точки. А то, виходить, іранській владі не можна, а Путіну що можна? Не зовсім справедливо, погодьтеся, і цю несправедливість треба вирівнювати.
і виправляти. Тим часом міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зазначив про те, що путінська агресія проти України вже перейшла тисячу чотириста вісімнадцять днів, повномасштабна війна, а війна неповномасштабна триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Отже, якщо ми порівняємо цей час, за цей час Червона армія здійснила марш, фактично вони пройшли від Москви, тому що бої були під Москвою, пройшли Сталінградську битву, Ржев, визволення України, Харкова, Донеччини, Києва операції. Вони пройшли Україну, вони пройшли Білорусь, вони пройшли Польщу, вони пройшли Угорщину, Словаччину і дійшли до Берліну. Загалом близько двох тисяч кілометрів. За час повномасштабного російського агресивного вторгнення, ось вам статистика тільки. Якщо ми візьмемо відрізок фронту, наприклад, від Авдіївки до Покровська, за який зараз тривають інтенсивні бої. Так от за цей час, за півтора роки, відколи Росія від Авдіївки рухалася до Покровська, вони пройшли близько сорока кілометрів. Уявіть собі. А уявіть собі тисяча дев'ятсот сорок третій рік, початок і середина тисяча дев'ятсот сорок четвертого або друга половина тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Ворога вже тоді німецько-фашистських загарбників витискали з України, і бої йшли далі. Ось вам і порівняння. Фактично, Червона армія змогла значно швидше пройти через територію України зі сходу на захід, з півночі на південь, пройти Білорусь і далі, а після Берліну ще вести бойові дії в Чехії та в Австрії, де залишалися е, залишки нацистської армії. А тут Путін застряг. Фактично, з моменту повномасштабного вторгнення, з моменту двадцять другого року Росія змогла окупувати трошки більше одного відсотка української території. Можем повторить, називається. А повторялка не сломається? Ось єдине питання, яке виникає. Факти, річ уперта і статистика. Звичайно, не для росіян, які малюють якісь удавані перемоги. І ось минуло від п'ятниці скільки днів, вони розродилися з тим, а куди ж вони цілили орешником. Виявляється, нібито по Львівському авіаремонтному заводу, де, увага, як пише Росія, ремонтується міги двадцять перші, а їх немає просто на озброєнні в української армії. Уявіть собі. Вони ще подекуди залишилися, хоча навіть не двадцять перші, уже їх немає на Близькому Сході, але все. Ну, ось така вона російська брехня, і тут нікуди не дінешся. Але точно їм нікуди не подітися росіянам від проблем в російській економіці, тому що там вони є і накривають. В цьому нам допомагає розібратися служба зовнішньої розвідки України, яка дає відповідну картинку. А що ж відбувається безпосередньо на Росії? Так от Ц З Р У говорить про те, що російські регіони починають страждати і в них колосальні дефіцити в бюджеті.
Наприклад, сорок мільярдів рублів нічим покрити дефіцит в Іркутській області. Уявіть собі, металургія, Русал там і так далі, інші концерни. А чому? А втратили європейські ринки. З Китаєм не дуже то вдається вести бізнес. Ось і проблема. Те ж саме стосується Псковської області, яка дотаційна. В Хакасії та інших регіонах, які традиційно видобували вугілля, все стоїть, вугілля практично нікому не потрібно, на світових ринках спад пішов і все. І це все потрібно дотувати. Росія вирішує це одним способом. Якщо дотацій немає, дефіциту в бюджетах, хочете заробити, ідіть на війну проти України. Єдиний шлях. Ніхто не буде вирішувати ваші економічні проблеми всередині. Просто йдіть і гиньте на українських фронтах. Заради задоволення Путіна, заради задоволення російського диктатора, російської недоімперії, яка буде зруйнована. До речі, нащадок Габсбурга, династії Австро-Угорщини, нещодавно виступав на Панєвропейському Союзі, де зазначив, що війна має закінчитись все-таки руйнацією Російської імперії, попри все, і з часом це станеться. Так, можливо, не зараз. Так, нам треба пройти ще тривалий час. Але все ж таки треба це розуміти. Тому проблеми економічні, вони продовжують накривати Росію. До речі, банк Goldman Sachs дав статистику, що в дві тисячі двадцять шостому році нафта і не тільки російська, а й загалом почне падати в ціні. В середньому буде складати п'ятдесят два — п'ятдесят чотири долари за барель, а якщо ситуація буде змінюватися, то п'ятдесят — п'ятдесят два вони дають. Це менше, ніж котирувалося у дві тисячі двадцять четвертому, у дві тисячі двадцять п'ятому роках. Тоді барель становив приблизно шістдесят п'ять доларів і більше. Це ще не криза остаточна для російського бюджету, але вже близько того, що вони втрачають стрімко доходи. А що ж на це може вплинути? І от Bloomberg нам дає відповідь, це Іран, зокрема. І Іран може призвести до обвалу цін на ринку нафти. А яким чином? А таким чином, що це буде надзвичайна подія, якщо іранська революція вдасться навпаки, тобто це буде не ісламська революція тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, а інша подія зараз, це призведе до того, що на ринок вийде велика кількість нафти, газу, Росія втратить свого стратегічного партнера на Близькому Сході, ситуація обернеться інакше і архітектура на Близькому Сході може змінитися. Буде нафта, буде газ, її буде більше, відповідно путінську, російську будуть купувати значно менше. І це погані, звичайно, новини для Кремля.
Не зовсім позитивні для нас новини, ті заяви, які робить прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Нагадаю, напередодні президент Словаччини, спікер парламенту цієї країни і, власне кажучи, прем'єр-міністр Роберт Фіцо заявили про те, що вони не будуть допомагати Україні військовою допомогою. А додався до них прем'єр-міністр Угорщини Орбан. Він сказав про те, що не будемо за рахунок бюджету Угорщини, там, які мають піти на лікарів, на вчителів і так далі, виділяти кошти Україні і гарантувати репараційний кредит. Ну, у прем'єра Угорщини вибори в квітні цього року. А Фіцо просто каже про те, що Європа має бути сильнішою, але при цьому він критикує Брюссель і Європейський Союз за більшу залежність від Сполучених Штатів та вимагає відставки Каї Каллас, верховної представниці зовнішньої політики. Але в мене виникає закономірне питання. А хіба може бути Європа сильна і проводити потужну суб'єктну політику без підтримки України, не усвідомлюючи, що безпека Європи починається в Україні? Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Чи це взагалі можливо? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео про це і не тільки про це. А для того, щоб знати більше, знати, що відбувається у нас і в світі, підписуйтесь на ТРО Медіа та ютуб канал Олександра Мусієнка і дивіться «Територію спротиву». Бережіть себе і слава Україні!